Вітаю усіх! Ви на каналі В'яжемо відмінно, з вами Вікторія. Сьогодні хочу показати вам, як в'яжеться ось такий дуже гарний візерунок. Він дуже легкий, легко запам'ятовується. Назвала я його Колос, тож давайте почнемо в'язати. Для зразка я набрала два рапорти візерунку по 10 петель плюс одна петля симетрії і 2 кромочні. У мене на спицях зараз 23 петлі. В'яжемо перший ряд. Перший і другий ряди будуть повторюватися, тобто 5 разів. В'яжемо перший ряд. Кромочну я завжди знімаю, останню пров'язую виворітною. Одна лицьова, дві виворітні, дві петлі перехрещуємо. Перед в'язанням вводимо спицю в другу петлю, міняємо її місцями з першою, ось таким чином, і пров'язуємо їх лицьовими петлями. Одна лицьова. Тепер змінюємо місцями, тільки вводимо спицю за роботою в другу петлю і зміняємо їх місцями таким чином. Пров'язуємо також їх лицьовими петлями. Дві виворітні. Ось так виглядає один рапорт. Давайте його пров'яжемо ще раз. Одна лицьова, дві виворітні, дві петлі перехрещуємо. Для цього вводимо спицю в другу петлю перед роботою, пров'язуємо лицьовими, одна лицьова, вводимо спицю в другу петлю, але за роботою. Міняємо місцями і пров'язуємо їх також лицьовими. Дві виворітні, петля симетрії, одна лицьова і кромочна. Пров'язуємо другий ряд. Кромочну знімаємо, одна виворітна, дві лицьові.
5 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 2 лицьові, 1 виворітна. Повторюємо іще раз цей рапорт. 2 лицьові, 5 виворітних, 2 лицьові, виворітна і кромочна. Таким чином пров'язуємо. Ми пров'язали перший, другий, пров'язуємо третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий ряди. В'яжемо 11-й ряд. Як ви бачите, в мене вже ось пров'язано, і дуже легко в цьому візерунку орієнтуватися, скільки рядків вже пров'язано по ось цим перехрещенням. Так, 11-й ряд. Кромочну знімаю, пров'язую 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворітні, 1 лицьова, 2 виворітні, 2 лицьові. Повторюємо рапорт. 3 лицьові, 2 виворітні, 1 лицьова, 2 виворітні, 2 лицьові, 1 лицьова – це петля симетрії і кромочна. 12 ряд. В'яжемо, як дивляться петлі. Де виворітні, в'яжемо виворітні, де лицьові, в'яжемо лицьові. Пров'язуємо петлю симетрії. Тепер повторюємо рапорт. 2 виворітні, 2 лицьові, 1 виворітна, 2 лицьові, 3 виворітні. Повторюємо 2 виворітні, 2 лицьові, 1 виворітна, 2 лицьові і 3 виворітні. Кромочна.
Пров'язуємо тепер 13 ряд, 13 і 14 ряд, лицьовий і виворітний, буде пров'язуватися надалі однаково до 22 рядочка, до 23-го. В'яжемо, кромочну знімаємо, одна лицьова, тепер пров'язуємо за роботою, вводимо спицю, робимо перехрещення петель і пров'язуємо їх лицьовими. Тепер дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні, перехрещення петель, спиця перед роботою входить в другу петлю, дві лицьові, повторюємо, одна лицьова, повторюємо рапорт, одна лицьова, за роботою спицю вводимо в другу петлю і перехрещуємо, дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні, перед роботою вводимо петлю в другу, спицю вводимо в петлю, дві лицьові, тепер петля симетрії пров'язується лицьовою і кромочна. 14 ряд. Кромочну знімаємо, пров'язуємо 3 виворітні, 1, 2, 3, 2 лицьові, виворітна, 2 лицьові, 2 виворітні. Повторюємо рапорт. 3 виворітні, 2 лицьові, виворітна, 2 лицьові, 2 виворітні, петля симетрії виворітною і кромочна. Повторюємо 13-14 ряд до 23-го, тобто, щоб було так само колосок вив'язано. Пров'язуємо 23 ряд. Кромочну ми знімаємо, одна лицьова, 2 виворітні, 5 лицьових, 2 виворітні. Повторюємо рапорт спочатку. Одна лицьова, 2 виворітні, 5 лицьових, 2 виворітні, петля симетрії лицьовою і кромочна. 24 ряд – це останній ряд малюнку. Пров'язуємо, як дивляться петлі. Одна виворітна, 2 лицьові, 5 виворітних, 2 лицьові. Повторюємо рапорт. Одна виворітна, 2 лицьові, 5 виворітних, 2 лицьові. Петля симетрії пров'язується виворітною і кромочна. Якщо вам сподобався відеоурок, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Також на моєму каналі є майстер-клас, як в'язати таку сіточку. Переходьте і дивіться мої майстер-класи на візерунки. До зустрічі в нових відео!